Вітаю вас на телеканалі «Рада». В ефірі «Наголос дня». У студії працюю я, Володимир Лех. Добрий вечір. В одному зі спальних районів столиці на Південній Борщагівці є унікальний музей Київського кадетського корпусу. Знаходиться він в центрі військово-патріотичного та спортивного виховання молоді «Десантник». Там вирішили, що сучасну молодь треба виховувати на славних традиціях козацтва і кадетства. Київський кадетський корпус розташувався у будівлі, де нині Міністерство оборони. Далі докладніше.
Про кадетське виховання в радянську епоху згадувати було небезпечно.
Багато київських дворянських родин виховували своїх дітей якраз в кадетському, Київському Володимирському кадетському корпусу.
За любую эту бумажку, за любую фотографию э, в тридцатых по пятьдесят пятые годы могли расстрелять в течение трех-четырех недель.
Завідувач музею збирав експонати по нащадках дворянських родин.
Я прийшов в одну, другу, третю родину, і вони мені дістали свої сімейні архіви. Послужні списки їх е, предків, які були київськими кадетами, е, сімейні архівні фотографії унікальні.
Світлини, які переховували не одне десятиліття, закарбували обличчя не тільки викладачів. На цьому фото прислуга, яка працювала в корпусі понад двадцять років. Зберігся і кабінет фізики, і корпусна церква. Місце для Київського кадетського корпусу обирав особисто цар Микола Перший. Зупинився на мальовничій місцині з луками та ставками, які належали Софіївському монастирю. Був гай архієрейським, а став кадетським. Так і донині зветься один з районів столиці. На утримання Київського корпусу шляхта Київської, Волинської, Подільської губернії зобов'язалася щорічно вносити шістдесят сім тисяч карбованців сріблом. Нарекли корпус Володимирським на честь великого князя Володимира, сина царя Олександра Другого.
На протязі двадцяти років коштувало чотириста п'ятдесят карбованців, рублів тоді, рублів, угу. сріблом, і воно було незалежно від місця розташування кадетського корпусу, що в Полтаві, що в Києві. Це була установка з Петербурга, з головного управління вищих військово-учбових закладів.
В музеї особливий день. Тут відкривають новий стенд, присвячений кадетам роду Березовських. Таких в роду було двоє, і обидва Олександри. Один навчався у Полтаві, другий у Києві. Один став генералом в останні місяці громадянської війни, очолював штаб барона Врангеля, похований в Берліні. Звістку від другого знайшли лише нещодавно під підкладку дамської сумочки прабабуні.
И вот осенью прошлого года, что-то уже не помню, Дело в том, что фотографии, вот эти все старые фотографии, которые здесь, ну, большая часть представлены на стенде, они как бы э, родом из нашего семейного архива. Фотографии, естественно, понятное дело, они были спрятаны. Причем они спрятаны были не в альбомы, а были спрятаны в две старые такие дамские сумочки, которые бог весть куда там прятались в шкаф, за вещи.
З листа, датованого весною тисяча дев'ятсот двадцятого року, стало відомо, що колишнього вихованця Київського кадетського, полковника царської армії, тяжко поранили в кавалерійській атаці у сутичці з кіннотою Будьонного. Його евакуювали разом зі шпиталем на пароплаві «Херсон» до Кіпру. Далі відомості уриваються. Нащадки у пошуках. Олександра Світла, Євген Задоя, програма «Наголос дня».